Друзі, продовжую, роблю другу частину. Ось зупинились ми на цьому куточку. Я вам показувала, що в мене ще і цвіте клубничка. Так. Ну от, продовжуємо обход моїх хосточок. Це пруд дракон. Значить, мудрий, гордий дракон називається в перекладі. Ану, так, ось вам, як пишеться пруд дракон, що якщо кому я погано, ч- а то фрагрант букет. От, Winter Snow, знову зараз покажу вам, Winter, Winter Snow. Це вона тут знаходиться на прямому сонечку. Це манго-танго. Я говорю, дійсно, що вона танго. І манго, який колір, листочки покручені, друзі, ну я в неї влюбилася. Дивіться, серединка ж така зжата, е, полосочка йде м, лаймова, кленовий листочок почти як. Тоже вузенький. Ну, в принципі, більше просто звичайно похожа на звичайну полосочку. От така. Але ж вона покручена і дуже-дуже красива. Дуже мені подобається. І тут ці молодилка, і тут ще один кущик кровавої мері, тільки що видалила серединку, щоб вона не йшла в стрілки. Так, ці молодилки зелені, отак вони виглядають моїми хосточками. Бачите, деякі думали, що як молодилка, е, хости піднімуться, молодилка закриється. Але вони, бачите, так з краю, що хости йдуть листочком вверх, молодилки залишаються внизу. Далі йде Olympic Sunrise. Голуба, голуба, з полосочка, а жорсткі листки, друзі, жорсткі, жорсткі. Підбивка, он, дивіться, світло, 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 голуба підбивочка. От і гострі листочки, чу- цупка, дуже-дуже цупка. Рядишком іде іще одна у мене. Так, це хто в мене? Я забула цю. Ага, парадік. Парадік. Тільки вчора поміняла табличечку на новеньку. О, бо ламаються від сонця. Так, ось така розрослася. Ну от її с- од- вчора слимака піймала, що в мене вкусив оцю хосточку. Сидів отут у мене у кущах і сидів отут на білому парканчику. Це я придумала такий білий парканчик, щоб не підв'язувати палички, коли піднімуться оці євпаторіум, посконік. Та ще подружка казала, що називається ще сідач. Оце вам такі в мене тут посконники, євпаторіуми, сідачі, кому що подобається. От, це мій любимий любисток, це перлинниця, жемчужниця, перлинниця. Тепер оце баба буде стояти і перекладати на трьох мовах.
Або е, деревій птарміка. Бачите. Так, друзі, це чорноголовка, вона ще по-іншому називається внизу. У мене стелиться, ще не зацвіла, буде такі ж цвіточки, як у лунарії. Лунарію сюди підсадила трошки, в мене їх багато було, розсадила для прикрасу цього куточка. Так, е, підходимо до Ель-Ніньо. Моя любимая красуня, строгая девочка такая, не быстро росте. От тепер я її хочу звідси забрати, бо тут сплошні ай, ісленди. Ісленди, ісленди, от я їх і буду отсюда додавати цю, а цю заберу і буду пересажу туди жовтеньку. Так, далі парадай. Ой, Goodness Gracious. Goodness Gracious, от зараз набирає, тільки зараз. Весною вона виходить сплошним одним кольором, оцим темним, що посередині. Зараз уже кінець травня, вона йде он, широка салатова полоса. Гарна хоста, дуже гарно розростається, мабуть, і ще й ділила вже своїй подрузі виділила. Так, Олімпік Глясер. То був Олімпік Санрайз, а це Олімпік Глясер. Хосточка невелика, всього-навсього тридцять п'ять сантиметрів. Це вона сховалася під Валіс Кумо. Цю червоно, зношну червоними ніжками Валіс Кумо. О, так, як вам ці ноги показати? Ось. Бачите, ось такі ноги у цієї красуні. Вона невисока. Бачите, у Валіса вони ось майже, ну, там іще є, ну, є у Валіса високі ножки. Валіс Гляцер, іде він. Валіс е, Том, е, так, іде сюди. Валіс Топ, ось іде. Це зразу вам валіси покажу, скільки мене тут валісів. Ось валіс Топ. От, е, получ... Учора висадила валіс Лімон Сквіш. Бачите, оце така хосточка прийшла вчора, вчора її висадила. Тут була, росла папороть. Я її забрала звідсиль. І там іще один валіс. Paradise Island, Island. Paradise Island – це сама жовта хоста. Її так далеко видно через весь садок. У неї тонші листочки. Тут у мене йде Volcano Island. Падають із миндаля листки червоні. Зараз я їх приберу трошки. Так, друзі, і рядом крумпліс, крампліс. Жаба, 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 жаба. І гляньте, як добре, коли в мене тут є застелено е, корою. Листочки всі чистенькі, друзі. Оце мене спасає. Тепер я все побачила перший раз, коли приходилось мити їх, то я вже вирішила купити кори і підсипати кори.
Так що це Paradise Island, тонші листочки, але теж з зеленою кайомочкою. От. Щебечуть птички. Це на моїх ось о- оцих, о- оцих бандит, які їх вилавлять. Ось о, що робиться. Ось ця любов. Ось ця любов. Баба цю сьогодні вчора закрила. І іноді цю закриваю сарай, бо вони ловлять птичок. Он вже видивляється, де воно цвірінькає. Ось іде Volcano Island. У цього листочки жорсткіші, набагато жорсткіші, бачите, тверденькі. А та, оця малявка, її, бачите, скільки, он вже й погризли слизнюки. Ну, я його піймала, все одно він ховався, я його піймала. То я тільки як бачу, десь листочок уже надкушений, то я вже знаю, що його треба рядом шукати. Я хоч і понасипала яду, але вони все одно лізуть. Let's, let, let's twist again. Кудряшечка схожа на ві, але низькоросла. Давненько росте. Дивіться, яка вона симпатична, ніжна. Малявочка ніжна, а листки які жорсткі, друзі, класні листочки. Дивіться, які кудряшечки під роз... знизу виходять, кудряшечки гарнюні. Ну, це Осака Мароу, рядом Бен Верной. У мене він такий розділився на скільки частин. Є три, чотири діточки, да, чотири кущика є. Але бачите, він невисокий росте. Бен Верной. Рядышком ожика з кісточкою. Так, і окрасився валістоп. Дивіться, вже іде шартрез. Ось пішов шартрез. Один листок, другий. Біленька кайомочка. Дуже дякую тим дівчаткам, що мені їх висилають, що я їх замовляю і до мене приходять вони. Це, по-моєму, Валіси Муратової. Бо я в них багато заказую, і вони йдуть одне від одної. Так, друзі мої, зараз переходимо далі. Так, переходимо тут на цю поляну сказок. Це моя сказочна поляна, якій вже років п'ять, друзі, цій полянці. І зараз покажу вам продовження буде далі. Це в мене йде плюм-пудінг гейхерка. Ось іще одна, це Бері Мармелад, похоже, знову продовження Осоки Мароу. Тут Катерина. Ось Катерина йде. Сама красива хоста, яка мені впала в око дуже давно, дуже давно, друзі. Їздила за нею в садочок. Так, пересадила вчора таліктуми василісники. Ось один сорт. Отуди пересадила другий.
І розцвітає он височенький третій. Це Василісник Делавея Рокенбрунський. Ось я вам ближче покажу. Отака краса. Це вже їм тут теж декілька років ще до війни виписувало. Це хелони йде. Ось хелони і йдуть аконіти. Аконіти різного кольору. Хелони і будуть ось василісники та ліктуми. Так, друзі, показую ще одного валіса. Валіса Red Scorpion. Тут трошки цибулька мішає, я її не садила, це діти пересаджували. Ну, поки дивлюся, яка вона буде, а потім десь її викину. Так, ось дивіться, друзі, який у Реда Скорпіона е, ножки червоні. Теж червоні, коричневі, це такі люблю. Тандерболт. Ой, жабка з малюнком. Дивіться, який малюнок жат. Ось водичка навіть залишається після дощиків. Добре, що нема зверху, то я сьогодні вам ще зніму і покажу. Дві частини. Так, ой, Вільям Лахман. Я від нього фанатію. Друзі, подивіться, який це лахман кудрявий. Кудрявий, шартрезний, листки різні, які хочеш. Я зараз до нього ще підійду, поки вилізу сюди. А це ківі Фулмонті. От у мене були такі дві схожі хости. Думала, що то стриптіз, а то, виходить, ківі Фулмонті. Гарний листочок. Посередині такий малюнок узнаваємий, дуже на еротику похожий. О, от так, от так, друзі. Так, ну це красуня у мене Отемфрост. Так, нема де стати. Отемфрост. Бачите, теж не росте висока. Якщо лахман, он такий здоровенький вже, і Тандерболт теж здоровенький, а ця малявочка внизу сидить, і рядишком із Фірст Блаш. Ну, ця красуня із красунь. У неї червоні ножки заходять на листок. І в неї листки, дивіться, ще червоніші, чим ми тільки що дивилися у Реда Скорпіона. У Фірст Блаш листочки, ножки ще червоніші і заходять на серединку. Листочок не дуже тугий, середній, але і не тонкий. Так, і ще одна ось о, плюм рояль у мене. Так, зараз пойду туди, залазить буду в серединку, покажу вам ближче. Свамп Сінг.
Наростив в цьому році аж три діляночки. Можна вже їх, їх відділяти. Ось о, це болотне чудовище. Ось дивіться, як скільки їх тут. Вже є раз, два і третя окремо можна вже відділяти. Болотне чудовище. Там воно сюди сиділо у мене із твоєю фігуркою жабенятка, але зараз тут вже йому тісно, і бабі нема де ходити. Тут же рядом любімка Ві. Кудряшечка. Оці листки із над головою ж росте міндаль. Так, друзі, ось дивіться, яка Ві. Кудряшечки, листки з завітушечками, жовтенька кайомочка. Сам, дивіться, не маленький листочок, а потім піднімається верх гостренький. Ну, дуже красиво. А там ось от нижній листок, так взагалі, он, подивіться, дуже схода, на, схожа на Golden Meadows, покручена. Так, там іде у мене Ван Ласдансе і Амалія. Зараз перейду. Ось перша стоїть весняна. І ось сонечко приблиснуло, гляньте. Сонячні променчики вискочили. Це перша Амалія. Ну, це в кожному саду вона є. Це не такий дефіцит, ну, вона дуже гарна. Листки крупні, довгенькі, прекрасне жилкування, дуже видно. І отакі має серединку світлу. А One Last Dance все навпаки, друзі, дивіться, серединка темніша, а кайомочка світліша. А тут навпаки середина світліша, а кайомочка темніша. От відрізняється One Last Dance від Амалії. Відразу можна і побачити. І тут листки трошки, бачите, гостріші, але, а там кругліші. І там листочки йдуть волністі. І тут вони йдуть волністі. Дивіться, які хвильки. Хвильки, хвильки, хвильки там. Рядишком проста іде Great Expectation. Погляньте, строга, строга, синенька серединка, висока на ніжках. Теж дала дві, дві поділочки в цьому році, дві поділочки. Так, там малявка одна у мене росте, Регал Супрім. Дуже важко росте, дуже важко, манюнька, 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 вже скільки років. От Фуджі Ботан піднімається, це назва гори в Японії, де її знайшли. Вона повинна бути сімдесят сантиметрів висоти. Вона і так іде, але вона була в мене сама пізня просипалася, зараз вона вже не, не остання пізня просипається.
Так, рядом Том Шмідт, відкриття у мене в цьому році. В куток пересадила Гарден Треже огроменною хосту. Не, не знаю, не записано, хто мені її подарив, звідки вона приїхала. Вона сиділа тут посередині і давила мені на бузульник. Ну, я її откопала, і вон вона тепер в куточку займає геть своє самостійне місце. Рядом Брімкап, ну, мені кажеться, що вона вона, і це я на неї не звертаю увагу. Так що отак от Фуджі Ботан, вона сильно зелена, але у неї махрові квіточки. Я ж багато хост виписую по квітам. От, от такий Том Шмідт. Друзі, такий інтелігентний, такий інтелігентний цей Том Шмідт. Мужчина з білим воротничком. Бачите, дуже гарний. Такий строгий, строгий, висока ніжка. Дивіться, інтелігент із інтелігентів, строгий, строгий. Так, ну це я показав вам Лозданце. Далі йде е, фрагрант, ой, Франсес Вільям. Це тільки посадка прошлого года. І отой Christmas Pageant, от таке з ним. Грязнютий, грязнютий. Ой, боже, як його перелізти. Так. О, перелізла. Ну, тут астільби, астільби, друзі. І отак от, і тут десь слизнюк їх покусав, але я його знайти не можу. Хоч і насіла яд, але не бачу, не можу знайти його. Ні живого, ні, ні мертвого. От така я іде Christmas Pageant. Жабка, така жабіста, що кошмар. І вона еле-еле викрутилася, тож так викручувалася, що ж аж листочки повредилися. От така жабка.